З першого листопада у платіжках з'явиться плата за переробку твердих побутових відходів, розповів Андрій Кудак, інженер комунального автотранспортного підприємства нуль шість двадцять вісім.
Там, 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 по-моєму, найвище. Там сказано, що це відходи після переробки. Це нова послуга в платіжці буде, вона буде виглядати як? Є збирання, є перевезення і є перероблення і захоронення. Захоронення – це те, що буде повертатись на полігон, це вже рештки відходів, які не підлягають переробці, а також будівельні і великогабаритні відходи. Якщо брати, що в нас в середньому платіжка була на послуги з поводження з відходами, зараз вже по новому закону це управління з відходами, воно було в районі там тридцяти двох, тридцяти трьох, тридцяти чотирьох гривень на особу в місяць. Ну, додається ще вартість перероблення відходів. Ну, орієнтовно, ну, я думаю, біля десяти гривень.
На полігон буде повертатися те сміття, що не підлягає переробці, каже Андрій Кудак.
На сьогодні на міському полігоні твердих побутових відходів накопичено вже біля шістнадцяти мільйонів кубометрів побутових відходів. Сюди поки що завозяться всі, ну, майже всі побуто-, тверді побутові відходи, що утворюються у місті Житомир. Також сюди завозяться великогабаритні і ремонтні побутові відходи. Останні дві категорії відходів сюди будуть завозитися і в подальшому, тому що вони переробці не підлягають. А тверді побутові відходи будуть спрямовуватися на завод з перероблення побутових відходів.
Нині побутові відходи на міське сміттєзвалище звозять Житомирська, Станишівська, Оліївська, Тетерівська, Глибочицька територіальні громади, каже Поліна Червінська, начальниця міського відділу екології та природних ресурсів.
Включено а, такі з першого січня тридцятого року у нас взагалі мають бути полігони, які не проєктовані, а, приведені або у відповідність, або бути за-, закриті. Тому що для, що значить приведені у відповідність? На них має бути обов'язково встановлена станція дегазації полігону, а, має встановлюватися станція очистки фільтрату і певний ряд ще документальних вимог, огорожа. Якщо ми цього до дві тисячі тридцятого року не зробимо, такий полігон, як наш, який діє на підставі паспорту місця видалення відходів, ну, підлягає просто закриттю з подальшою рекультивацією. Тому що ми включаємо в програму виділення коштів саме на встановлення станції.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
На території Брониківської громади за десять кілометрів від Звягеля у парку нескорених рідні та друзі загиблих захисників двадцять дев'ятого жовтня висадили десять туй. Світлана Кулявець, мама загиблого військовослужбовця Дмитра Кулявця, разом із чоловіком приїхала посадити тую в пам'ять про сина. Жінка розповідає, що її син брав участь у замінуванні території поблизу Макарова, яке проводили, щоб не допустити просування російських військ до Києва.
сьомого березня на їхню, на те місце, де вони знаходилися, то там було пусте місце, і їх там збирали, вони там знаходилися, ці хлопці. І був нанесений авіаудар, це було на ранок.
І дуже багато загинуло, з них дуже мало залишилося живих. Даже є такі, які ще не похоронили своїх дітей, хоча дуже великий термін пройшов. Ну, а Діму нашого достали, як то кажуть, першого із завалів, але він вже в нас був неживим.
Серед десяти сімей, які посадили туї, родина Людмили Марач, вдови Героя України Кирила Марача. Вона приїхала висаджувати туї разом з доньками.
Я дуже-дуже надіюся, що ці туї, які ми висаджуємо, вони виростуть високі і будуть людям дуже довго показувати, що вони мають пам'ятати наш біль і щоб люди оберігали їх.
Це історія, історія, яка буде передана надалі нашим дітям, нашим внукам.
Катерина Кармазіна Абубакарова показує тую, яку посадила в пам'ять про свого чоловіка, захисника Тімура Абубакарова.
Запропонували родинам долучитися, самі висадили моєму чоловіку, його друзям, бойовим побратимам, нашим товаришам, яких ми знаємо з усієї України.
Ініціатор створення парку пам'яті нескорених, голова громадської організації «Добровільне об'єднання «Самооборона» Олександр Кармазін каже, що парк площею шість гектарів заснували у дві тисячі сімнадцятому році. Щороку за власні гроші люди висаджують дерева в пам'ять про тих, хто боровся за незалежність України.
Саме в туї символічно передбачаємо втілена душа людини полеглої, яка віддала своє життя за нашу державу, за нашу країну. Присутність тих людей, які сьогодні вже не з нами, втілюється в дерево, яке ніколи не міняє свій колір, то це пам'ять.
Олександр Кармазін розповідає, що в майбутньому хоче збудувати в парку капличку, яка за формою нагадуватиме артилерійську гільзу, створити мурал та побудувати дорогу, викладену камінням. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
Олександр Дубінецький відвідує гуртки у підлітковому клубі «Дружба» чотири роки. Хлопець говорить, що не проти змінити назву клубу.
Ну, мені подобається «Файні друзі», воно більш нове, позитивне, якось більше складається з клубом, тому що тут всі дружні, веселі.
Маргарита Печенюк, яка займається в гуртках цього клубу майже шість років, запропонувала свою назву.
Наприклад, можливо, назвала е, клуб або Україна, типу, типу щось такого патріотичного, або Слава Україні. Ну, я думаю, напевно, що Слава Україні буде краще.
Валентина Полосаткіна, керівниця гуртка «Оздоровча гімнастика», розповідає, що клуб «Дружба» створений за радянських часів і працює вже тридцять два роки. Жінка каже, що потрібно прислухатися до дітей і робити так, щоб дітям було цікаво.
Тут не одне покоління, скажімо так, виросло.
Е, Але час іде, все міняється, осучаснюється, змінюються якісь запити, потреби у сучасних дітей, і те, що було раніше актуально, на зараз воно не викликає тих емоцій, як у попереднього покоління, тому діти, звичайно, хочуть щось таке більш яскраве, сучасне, динамічне.
Світлана Шахрай, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Дружба», говорить, що до перейменування клубу долучилися і батьки. Варіантів було багато, каже жінка, але вони зупинилися на одному.
Не всі хочуть міняти саме назву «Дружба», тому що ми ж не тільки вчимо дітей, не тільки там показуємо щось новеньке. Ми також, взагалі, клуби ці наші існують для того, щоб дітки приходили, спілкувались і знаходили собі тут нових друзів. Тому, щоб зберегти якби таку тенденцію, ми собі такий підібрали варіант «Файні друзі». Тобто не дружба, але трошечки по-новому це буде звучати, але в принципі, щоб діти розуміли, що це простір, який саме дружній до дітей.
Директорка міського культурно-спортивного центру Оксана Крук говорить, що в місті працюють двадцять два клуби, з них двадцять – це підліткові, в яких займаються тисяча двісті дітей. Жінка каже, що назви клубів застарілі і їх треба змінювати.
По, по вухах просто ріже, коли кажеш, дитина моя поїхала в підлітковий клуб «Юний Гагарінець». Ну, це ці назви і багато назв цих наших клубів мають іще корні з Радянського Союзу. Вони прицепом просто прийшли до нас зараз. Деякі діти, ми чули, що діти не, не, не задоволені, ну, не подобається така назва. І ми вирішили, що все ж таки прийшов час дійсно змінити ці назви. Їм цікаво, геро, цікаві герої сьогодення. От хтось хоче там, щоб був пес Патрон, хтось іще чогось хоче, от хтось каже там «Слава Україні». Тобто вони сьогодні живуть і вони хочуть назви ті, яким сьогодні їм цікаво.
Начальниця міського управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук розповідає, ідея перейменувати підліткові клуби на більш сучасні назви обговорювалася декілька років.
І ось восени запустили такий проект «Велике перейменування», де в першу чергу закликаємо молодь, підлітків, дітей долучитися до заповнення Google форми, де можна вибрати клуб, який, назва якого вже вам не дуже подобається, і запропонувати свій варіант. Є можливість отримати ще й подарунок за якусь найкреативнішу назву і ту назву, яку ми оберемо на назву клубу. То ми запрошуємо долучатися і перейменувати все ж таки клуби на більш сучасні назви.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир. Житомирянці Наталії понад півроку тому лікарі діагностували рак. Жінка говорить, що від лікування хіміотерапією та опромінюванням у неї повипадали вії, брови та волосся.
Вранці самі, коли ти не професіонал, дуже тяжко навести красоту.
А, звичайно, хочеться вийти навіть в той самий магазин, щоб на тебе люди не дивились, улибалися, дивилися і радувалися, що дійсно в тебе все красиво і все. І я вирішила це зробити, щоб дійсно вранці ти встаєш і вже ти дивишся на себе, і ти собі подобаєшся. Це піднімає настрій. На день позитиву.
Наталія розповідає про безоплатний перманентний макіяж, який роблять у Житомирі, їй розповіла лікарка онколікарні.
Я, ну, звичайно, зацікавилася. В цей час ми переосмислюємо своє життя дуже сильно. Ми дивимося зовсім на різні речі, так як ми зараз на них тоді дивились, ми зараз дивимося зовсім по-іншому. Зараз просто треба жити, тільки дивитися на світ ще кращими очима. І сьогодні я тут і чекаю своєї красоти.
Майстриня Юлія Боярчук займається перманентним макіяжем три роки. Жінка розповідає, що шість років тому вона також лікувалася в онколікарні.
В дві тисячі сімнадцятому році я стикнулася з такою проблемою. В мене виявили пухлину, але вона виявилась доброякісна. Тому, е, коли я попала в онколікарню, я побачила дуже багато жінок з такою проблемою, що це дуже важко, і таким жінкам просто потрібна підтримка.
Юлія каже, що за освітою вона лікарка-дерматологиня, декілька років працювала у сфері обслуговування.
Я вже е, тоді е, задумувалась, як можна допомагати таким жінкам, е, тому я вирішила піти на курси перманентного макіяжу. Е, з часом я пішла на курси, закінчила курси, почала працювати. Коли я зрозуміла, що я вже досконало освоїла всі навики, я вирішила запустити благодійний проект «Дотик краси».
Майстриня говорить, що раз на місяць жінкам, які мають онкохворобу, вона робить перманентний макіяж безоплатно.
Ця процедура проводиться тільки з дозволу лікаря, обов'язково тільки з дозволу лікаря, тому що взагалі онкологія є одним із перших протипоказань для проведення процедури перманентного макіяжу. Повинні бути в нормі аналізи, тобто повинні бути в нормі тромбоцити.
Юлія говорить, Наталія – перша її клієнтка на перманентний макіяж.
Я дуже сильно хвилююся, тому що хочу, щоб вона і так до нас дуже вродлива, але хочеться, хочеться зробити її гарною і підтримати її, і налаштувати її що, на позитив, що все буде добре, що це, ну, це не кінець світу, що все буде добре і життя продовжується.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Свою подорож з Польщі до Києва Джиммі, громадянин Сполучених Штатів, розпочав третього вересня. сімдесят п'ять днів Джиммі мандрує пішки, несучи на плечах хрест вагою до двадцяти п'яти кілограмів. Нині чоловік прямує до Житомира. Джиммі розповідає, що ідея для такої подорожі в нього з'явилася під час складного періоду в житті.
One night I was reading the book of Luke in the Bible, and I remember I read about fifty percent of it.
Якось вночі я читав Євангеліє від Луки в Біблії. Я пам'ятаю, що прочитавши його на п'ятдесят відсотків, я ліг, молився, щоб отримати відповідь, як я можу зробити цей світ трохи кращим.
And then I laid down and I, I prayed for an answer how I could make the world a little bit better. And that night I had this vision.
Цієї ж ночі до мене прийшло видіння.
It just came to me. I, I wasn't asleep.
Я не спав, просто лежав і мав картинку в голові.
I was just laying there, and I had this, this picture in my mind.
Це був листопад минулого року, майже рік тому.
It was November of last year, almost one year ago.
Я побачив перше маленьке видіння, як роблю це.
I had the, the first vision of me doing this.
У мене була ідея, що я пройду від Польщі до України, і я буду зустрічати людей, ділитися з ним любов'ю і надією.
I had an idea that I would walk from Poland to Ukraine, and I would do this. I would just meet people, you know, give hugs, share some love and hope.
Джиммі розповідає, що постійно сумнівався в тому, чи хороша ця ідея. Однак, зустрівши українця в Польщі, де викладав англійську в дитячому садочку, вирішив нарешті втілити задумане. Джиммі поділився своєю ідеєю з чоловіком з України, який потім придбав йому матеріали для того, щоб зробити хрест.
But he left, and he came back in one hour after we spoke, and he took me to the, uh, um, the building supply store, and he paid for the material to build the cross.
Він пішов, але через годину повернувся. Він повів мене до магазину будівельних матеріалів і заплатив за матеріали, щоб побудувати хрест. Насправді я побудував його у дуже маленькій кімнаті, це було дуже складно, він повинен бути довшим.
It was very difficult to do. It's actually supposed to be longer, but uh, the reason it's shorter is because I had to stand it up in my room, and the ceiling to my room was a little too short, so I had to cut off some of it so that I could stand it up and paint it.
Причина, чому він коротше, тому що я був змушений стояти у своїй кімнаті. А стеля в моїй кімнаті надто низька, тому я обрізав хрест, щоб міг стояти і розмальовувати його.
Під час своєї подорожі Джиммі зустрів українців, постраждалих від війни з Росією. Одного разу з ним спілкувався український військовий.
I know he was telling me things that he saw in war.
Я знаю, що він розповідав мені речі, які бачив на війні.
And even if I don't understand, I kinda hope that God is using up to him and hoping that I was doing something.
Я обіймав його, говорив із ним і сподівався, що я зробив хоч щось для нього, і він був щасливий, що я був поруч.
But he was happy that I was here.
Після тривалої подорожі пошкодив спину і стопи, каже Джиммі. Тому він планує зупинитися в Житомирі на декілька днів, щоби перепочити. Опісля Джиммі планує продовжити дорогу до Києва. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Спорту на Суспільному стає більше. Щобудня о сімнадцятій сорок та двадцять першій сорок п'ять вмикайте новини спорту на місцевих каналах Суспільного. Стежте за найважливішими спортивними подіями та українськими перемогами на Суспільному.